Подивись попередню частину, бо нічого не зрозумієш. Повертаючись до першоджерел, я з гордістю хочу заявити, що я знову ж таки не придумав інтро. І аби компенсувати цю недостачу, я покажу вам лева.
Привітики. Я Лев. Забереш мене в своє сердечко?
Обійми мене, обійми мене, обійми. Там копірайт, е, заберуть монетизацію. Хто сміливий? Так, заберіть хтось лева. <laughs> Що ви, типу? Так, ти або береш лева, або приходиш на трансляції. Понеділок, середа, п'ятниця, двадцята нуль нуль на YouTube або на Twich. Там дійсно буває весело, тому що зазвичай я там граю у Ірину Breakout Infinite. А це extraction шутер, де може відбутися буквально все, що завгодно. Випадкові смерті, суперскілові моменти і незліченна кількість гі-гі-га-га. Сміються зазвичай з мене. Також підписуйтесь на телеграм-паблік, щоб бути в курсі усіх наявних новин. Там, окрім новин і мемів, в чаті діти свиней вирощують. <laughs> Не знаю, може вам буде таке цікаво. Підписуйтесь, коротше кажучи. Усі посилання я вам залишу в описі, а ми безпосередньо переходимо до продовження нашої сингулярності. Якщо ви раптом забули, чим закінчилася перша серія, то я вам коротенько нагадаю. Після того, як ми повернулися в минуле і врятували від смерті Барісова, у сьогоденні ми прийшли до його лігва, де останній покаже нам кіно, паралельно пояснюючи, як саме Ренко повпливав на теперішнє. І так, коли Барісов створив tmd, Демічев відразу захотів його собі прикарманити, щоб проводити досліди на людях. Але старий відмовив Омнімену, в результаті чого Демічев звинуватив Барісова у зраді і влаштував переворот на острові, очоливши дослідження сінгулярності, котра вибухнула через декілька місяців. Після катастрофи острів оголосили карантинною зоною, проте в цій реальності усі попередні розробки на основі Е дев'яносто дев'ять були запущені у масове виробництво. Відтак Е дев'яносто дев'ять був всюди, включаючи мікрохвильовки, автомобілі і навіть бомби. У зв'язку з чим Демічев швидко піднявся по кар'єрній драбині і нашептав Хрущову на вухо, що зараз найкращий час для захоплення світу, і генсек дав на це добро. За допомогою бомби на базі Е дев'яносто дев'ять ес ер ес ер знищили усе східне узбережжя Сполучених Штатів Америки, Трамп під а згодом аналогічні удари були нанесені і по Європі. Колективний Захід намагався протистояти комуністам, об'єднавши усі наявні ресурси, вони висловили своє колективне занепокоєння і блискавичне засудження. Проте навіть така рішуча відповідь не змогла нічого протипоставити радянським бомбам нового покоління. Уже через півроку війна закінчилася повною окупацією усієї планети редфлегами. Але недовго тішився Хрущов, бо, скориставшись моментом, Демічев знову ж таки влаштував переворот, змістив Хрущова і назначив себе генсеком пожиттєво, ставши правителем усієї планети. І воно все то сумно, але По-по-по. Вибачте, я не можу це проігнорувати. Московська луна. Чуїл дицкл довио зоїщо. Оащейл. Рщидулічіяш гук. <laughs> Знаєте, що мені це нагадало?
Давай, говори в разбитый Samsung. Фио дыры. Фіру дири.
Все, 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 йдемо далі по сюжету. Підбивши підсумки, старий скаже, що головною проблемою завжди була і є та сама загадкова сингулярність. І аби повернути все як було, нам потрібно буде знову ж таки змінити хід історії, проте тепер більш радикально. План Барісова доволі простий і складний одночасно, так як він полягає в тому, що Ренко повернувся в минуле і знищив сингулярність ще до того, як вона вибухне. А знаєте, як він її має знищити? Е, бомбою. Тобто сингулярність треба підірвати, щоб вона не вибухнула. Класний план! Але щоб знищити сингулярність, звичайної бомби буде недостатньо, потрібна бомба на базі Е дев'яносто дев'ять, єдиний екземпляр якої знаходиться на давно затонулому судні. Але щоб дістатися до гавані, спершу потрібно дістатися до залізниці, куди, власне, і вирушить наш американський опецьок. По дорозі ми знайдемо ще один верстат, котрий покращить наш tmd, що дасть нам змогу ненадовго зупиняти час у потрібній нам області. Пробираючись техвідсіком до залізниці, підлога не витримає і Ренко опиниться в доволі безвихідній ситуації. Класіка. Але благо падіння з десятиметрової висоти для нашого морпіха ніщо. Пішла ти на гравітація. І Ренко опиниться в якійсь клоаці, наповненій жуками. І з цього моменту розпочнеться офіційно найбільш бісячий фрагмент у всій грі. А пам'ятаєте, я казав? Але в грі нема хардкору як такого. Так от, ці жучки навіть на найлегшому рівні складності здатні моментально знести вам всю смужку Х П. Але благо цей момент швидко проходиться, хоча з цими малими гівнюками ми ще зустрінемось. Піднявшись драбиною, на нас чекатимуть спойлери у вигляді великого мацака, котрий трощитиме СРСРовців. А вже буквально за мить ми віч-навіч зустрінемось з власником супертентаклі. Пішла ти на гравітація. Прийшовши до тями, виявиться, що Барісов також тут. Старий скаже, що вежу штурманули люди Демічева і йому довелося тікати в це місце, додавши, що катамаран залишилася у вежі, аби стримувати навалу комуністів. Після чого Барісов запросить нашого Ренкіча побалакати. Дідо скаже, що Демічев кинув усі свої сили на пошуки нашого морпіха, тому треба поспішати. Аби потрапити до порту, нам потрібно рухатися по залізничній гілці, але шлях перекритий, а тому доведеться ремонтувати кран. Аж раптом з'являться гелікоптери з червоними зв'яздами, і діло почне пахнути пісюнами. Викошуючи десятками додіків, відновлюємо кран, котрий переправить нас на інший бік. Але, як виявиться, основні ворота будуть пошкоджені, а тому доведеться йти в обхід через технічний комплекс залізниці.
Пройшовши які, ми натрапимо на флешбек, в котрому комуняки будуть між собою сперечатися з приводу подальшого маршруту. Науковець запропонує тікати через каналізацію, але каторжник заперечить, бо там надто небезпечно. А хто з них мав рацію, ми от-от дізнаємось, так як подальший маршрут до потяга лежатиме саме через каналізацію. Перед входом в тунель ми зможемо відновити надпис, в котрому буде сказано про те, що створіння сліпі, проте реагують на звук. І так, даний відрізок гри був задуманий як хорорний елемент, у, сука, страшно. Але м- воно не працює, бо, як я вже й казав раніше, у грі немає хардкору, та й наявність в руках дробовика також не грає на руку цьому задуму. У цих же тунелях ми дізнаємося історію дурнів, які сперечалися в минулому флешбеку. І якщо дуже коротко, то каторжники померли, бо не пішли в тунелі, а науковці померли, бо пішли в тунелі. Ну, хоч так, згодом з нами зв'яжеться Катерина та й скаже, що вже чекає на нас біля залізниці. І знаєте, я не люблю придиратись. Е... Насправді я люблю придиратись. Але на якому таксі катається ця панянка, що вона встигла раніше нас дістатися до залізниці? А якщо ти не хочеш, щоб неокомуністи захопили увесь світ, то долучайся до нашого збору для першого стрілецького батальйону сотої М Б Р, частиною якого колись був і я.
На зв'язку знову перший стрілецький батальйон. Дякую вам усім за те, що підтримуєте нас у цей нелегкий час. Цього разу ми хочемо звернутися до вас з проханням підтримати збір на наземно роботизований комплекс «Терміт».
Коротше кажучи, треба хлопцям на Торець купити таку от штуку. Це чудо може возити Б К, евакуювати трьохсотих, мінувати або навіть наносити ураження противнику без ризику для особового складу. Дуже крутий роботизований комплекс, котрий може вберегти не одне життя або <laughs> забрати вороже. Цей Н Р К поїде до піхотного батальйону, а тому, любі мої, хто скільки може. Ем, пам'ятайте, маленьких донатів не існує. І зарані дякую всім небайдужим. Біля самого виходу з каналізації ми знову ж таки зможемо встановити покращення для нашого T M D, завдяки якому ми зможемо перетворювати людей на сліпих монстрів. І насправді це доволі таки весела механіка, бо якщо підкрастися непомітно, то можна навести капітальний шухер в рядах комуністинсунів. Вибираємось з каналізації, а Катерина вже тут як тут. Чшш, тихо. Бо я воно мишу ловлю. І тут ми вперше зустрінемо броньованих комуністів, обвішаних світлодіодами. А також мініган, котрий, на відміну від більшості ігор, виступає у даному випадку основною зброєю. Я думаю, та б***ка миша може сидіти в вентиляції, підсади на мене. Вибачте. Просуваючись в сторону залізниці, на нас чекатиме сила селена неокомуністів, в тому числі і світлодіодних додіків, котрі, до речі, як виявляється, невразливі до T M D. Але благо є мініган, котрий хоч і зі скреготом, але все ж таки може дати їм ради. Згодом на наших очах комуністи поцуплять Катерину. І аби врятувати жінку, доведеться шевелити поршнями, паралельно відстрілюючи комуністів. Ренко майже наздожене викрадачів, аж раптом...
Але благо моє карате виявилось сильнішим. Врешті-решт нам вдасться врятувати Катерину в якомусь е, дуже хреново затреканому слоумоушені. Типу, о, slow motion, так круто, всіх вбиваю в повільному часі, а б, так, все ще повільно. А, о, о, нарешті, все добре. Ні, ні, о, тепер точно. Звільнивши Катрін, ми все ж таки дістанемось до потрібного нам потяга. Тарантайка буде пошкоджена, але благо на вагоні стоятиме підсилювач tmd, завдяки якому ми зможемо відновити ходову частину і вирушити в сторону порту. Але недовго триватиме безтурботна катсцена, бо в ту ж мить на наш потяг нападе гігантська комуністична кузьобля і розпочнеться босфайт. І незважаючи на колосальні розміри боса, насправді бій з ним виявиться надлегким. По факту, протягом усього бою нам потрібно буде наносити шкоду по вразливих місцях боса. Бос, в свою чергу, в істеріці буде намагатися махати лапками, але насправді ці атаки не більше, ніж просто показуха. А коли ми нанесемо кузьоблі вдосталь шкоди, залишиться лише допалити її довбешку за допомогою tmd. І хоч цей бій насправді не несе ніякої загрози, все ж в кінематографічному плані він поставлений просто шикозно. Це чистий Голлівуд, я, чесно кажучи, таки люблю, і за це мій найпотужніший лікантроп. Гідно. Таймскіп, і ми врешті-решт опинимось в порту. Ого, біжать же, суки, запізнюються. Діставшись до пристані, нас знову накриє часовою аномалією, і ми ненадовго перенесемось у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий, де знову ж таки зможемо відвести душу, надававши по пілоткам класичним комуністам. Повернувшись у дві тисячі десятий, з нами на зв'язок вийде Барісов, той і скаже, що перш ніж забрати бомбу, потрібно підняти корабель з дна за допомогою tmd. Але спершу нам доведеться відновити батареї підсилювача, після чого наш джедай зможе не лише підняти корабель, але й частково відновити його. Барісов буде в захваті, проте додай, що на великі об'єкти tmd може працювати лише тимчасово, а тому Ренкічу бажано перебирати ногами трошечки швидше. Тепер діло за малим, потрібно потрапити в вантажний відсік корабля і забрати бомбу. До речі, з чистим серцем можу заявити, що це найкрутіший рівень у всій грі. Тут змішалось все: екшон, драма, купа ворогів, які, до речі, б'ються між собою також, і усе це щастя приправлено кораблем, котрий розвалюється в нас на очах, нагадуючи, що часу обмаль. На цьому кораблі ми знайдемо доволі рофляну зброю, а саме гранатомет з керованими снарядами, і відразу хочу вас запевнити, це не те, про що ви подумали. Якщо натиснути ліву кнопку мишки, то ви отримаєте звичайний гранатомет з затримкою вибуху. Проте, якщо перед пострілом затиснути праву кнопку мишки, то ви отримаєте... Е, хе-хе, самі подивіться. І якщо ви думаєте, що ця куля автоматично наводиться після пострілу, то чорта з два, вам доведеться керувати нею за допомогою клавіатури. Проте насправді ця керована куля наносить дуже мало шкоди, що повністю анігілює її потенціал, але <laughs> сама концепція дуже дико вставляє, чесно, я такого ще ніде не бачив.
Коли ми потрапимо до трюму, корабель почне йти на дно. І ніби цього було мало, на зв'язок вийде Барісов і скаже, що усі виходи перекриті людьми Дємічева, додавши, що Ренко свій шанс прогавив. І все, старе мурло навіть плану Б не запропонує, просто поставить перед фактом, що нашому опецьку гайки. Але це не дивно, особливо після моменту, коли старий козел дав на тапки, лишивши Катрін в соло відбивати штурм. З чого робимо висновки? Комуніст, значить пі***р, навіть в комп'ютерних іграх. Але від безвиході Ренкіча знову ж таки врятує Катрін, сповістивши, що вона відволіче вогонь на себе, аби дати шанс Ренко покинути судно з бомбою. Діставшись до вантажного відсіку, забираємо чудо цяцьку, благо в воді вона не псується. Відразу після цього корабель повністю зануриться під воду, а значить, вибиратися з корабля нашому герою доведеться вплавь. Буквально на одному Х П, але Ренко все ж таки вдасться дістатися поверхні, де руку допомоги протягне нам старе дрочило. Після чого наш головний герой втратить свідомість. Оклигає Ренко в якійсь регаловці, де Барісов варитиме суп із семи класичних інгредієнтів. Пояснюючи за розклад справ, дід донесе нам трагічну звістку про те, що Катрін, на жаль, не змогла пережити останню авантюру і пішла на дно разом з кораблем. Так ми втратили єдиного адекватного персонажа у цій грі. Ф коменти за Катерину. Якщо подобається контент, можете підтримати канал фінансово. Усім спонсорам і донаторам я персонально віддячу в кінці ролика цим от прекрасним голосом. Але це ще не всі погані новини. Як виявиться, бомба, яку ми знайшли, не заряджена, а зарядити її можна лише в так званій печі, куди, власне, й вирушить наш додік без зайвих питань. Шлях до печі лежатиме через так званий могильник, місце, в котре зливалися усі відходи заводу по переробці Е дев'яносто дев'ять. З хороших новин це той факт, що нема дурних, хто сюди спуститься. Окрім, звісно, нашого Ренко, він ще той йолоп. З поганих новин тут знову на нас чекатимуть ті блядські жучки. Ех, сука, як я їх ненавиджу. Тут, звісно, будуть жучки і покрупніше, але їх старші родичі в половину не такі бісячі, як малі гівнюхи. Вибравшись з тунелів, перед нами відкриється пейзаж на потрібну нам будівлю. Але само собою, що туди не вдасться так легко потрапити. Так як спершу нам доведеться відновити міст, а щоб відновити міст, треба буде подати живлення на підсилювач М В П, а щоб подати живлення на підсилювач М В П... Ладно, ладно, очевидно, що на цьому етапі розробники вирішили розтягнути геймплей, але чи набридає це? Ні. Бо реалізований цей фрагмент більш-менш непогано, чесно кажучи, з купою стрілянини і випадкових прикольдесів. Правду кажуть, що класно зависнути можна навіть наодинці. Так, ну вже п'ятнадцята хвилина пішла, так що... <laughs> Що ти вже, підписуйся, бо ж мені як рідний. Після усіх пророблених маніпуляцій відновлюємо міст до печі, на котрий відразу завітають комуняки. О, хочете прикол? Якщо кинути сферу стоп-часу і здійснити в неї постріл із сікера, то ви буквально отримаєте slow motion в слоумоушені.
А хуй цього солдата був настільки сильним, що матеріалізувався у вигляді голубої енергії. Розумію. Діставшись до воріт печі, виявиться, що останні заблоковані, а тому доведеться йти обхідним шляхом. Через промисловий комплекс, який був запечатаний після витоку газу Е дев'яносто дев'ять. В самому комплексі нічого особливого ми не побачимо. Знову монстри, привиди, комуняки. Проте цього разу все це щастя приправлено необхідністю носити протигаз і завчасно поповнювати запаси кисню. А, ну і оцей прекрасний аудіосупровід. Вибравшись на поверхню, офіційно розпочнеться run and gun до фіналу з якимось просто таки зашкалюючим рівнем екшону. На цьому фрагменті будуть буквально зібрані усі види монстрів, включаючи сучих мікропаскуд. Нам навіть з цієї нагоди гра гранатомет підкине, ну, щоб веселіш чуть було. Пробившись з боєм у будівлю печі, стане зрозуміло, що тут не те, що бомбу, а навіть айкос не зарядиш, а тому доведеться повернутися в минуле, в той час, коли реактор був активним. Тут, до речі, ми зможемо познайомитися з інноваційною розробкою ес ер ес ер, котра поєднує в собі парашу і душ. Я в захваті! І тепер ніщо вам не завадить срати і мити голову одночасно. Дуже зручно, особливо коли часу обмаль, а ти їбан. Перш ніж зарядити бомбу, нам доведеться перекусити з півсотні дурачків, а також знайти коди активації. Заряджаємо бомбу, після чого реактор почне руйнуватися, а значить саме час повертатися у дві тисячі десятий, де ми зможемо насолодитися оновленим пейзажем печі. І тут неподалік на нас вже чекатиме старий токсик, маніпулятор, кончений аб'юзер, якому насрати. Дякую, Шугар. І тепер ми разом з Барісом вирушимо в сторону сингулярності. По дорозі Барісов розкаже, що насправді Демічев хоче заволодіти tmd, бо думає, що за його допомогою він зможе керувати сингулярністю. І це, звісно, цікава інфа, проте, коли нам пояснять, що таке сингулярність? І спойлер, ніколи, бо в щоденнику написано, що тільки Ренко може пояснити, що це таке, проте капітан настільки дубіна, що... Ем... Скоро самі дізнаєтесь. Наближаючись до ядра сингулярності, простір і час почне розмиватись, зливаючись воєдино. Відтак, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий почне просочуватись у дві тисячі десятий, час почне змінюватись, сповільнюватись, а подекуди просто зупинятись. До речі, саме тут ми знайдемо останнє покращення для tmd, завдяки якому пристрій більше не потребуватиме поповнення заряду Е дев'яносто дев'ять. Простіше кажучи, тепер використання усіх приколів стає безлімітним, що, до речі, дуже вчасно, бо концентрація ворогів на квадратний метр просто зашкалюватиме. Діставшись до ядра сингулярності, повертаємось в минуле і закладаємо бомбу, вибух якої повинен поставити все на свої місця. Проте у дві тисячі десятому на нас вже чекатиме Демічев і такий типу: Що, не получилось? Демічев скаже, що це, звісно, все круто, що Ренку вдалося підірвати сингулярність і все таке, але Сатрап тупо повторив експерименти і побудував нову сингулярність. Все дуже просто. Барісов буде в шоці, бо він банально помилився. Пуньк за тупість. Після чого Омнімен вирішить пристрелити нашого пецька, проте Ренко виявиться швидшим. Побачивши тіло свого другаля, Барісова осяє, що за руку Демічева взагалі-то витягнула не якась там міфічна сингулярність, а наш дурень Ренко. А тут вже й Омнімен уклигає і додасть, що це вже далеко не перша наша спроба змінити минуле, і нагадає, що окрім Демічева там була ще одна людина, а саме сам капітан Ренко. Це саме він на початку гри кричав, що Демічева не можна рятувати. Те ж саме, до речі, стосується загадкових надписів на стінах. І тепер нам стануть відомі дві фундаментальні речі. Перша полягає у тому, що Ренко застряг в часовій петлі і приречений щоразу проходити увесь цикл знову і знову, хоча де цей цикл замикається, неясно. Другий момент, котрий, на мою думку, значно важливіший, полягає у тому, що наш головний герой настільки тупий, що не в змозі впізнати власне обличчя. Пу-пу-пу. Добре, проїхали. Після цього Барісов скаже, що аномалією насправді є не сингулярність, а сам Ренко. Відповідно, щоб все стало на свої місця, дурню потрібно повернутися в минуле і застрелити себе в момент спасіння Демічева. Омнімен слушно підмітить, що план старого пахне хуєм і запропонує нам альтернативу, а саме об'єднатися з диктатором і разом правити світом. І тепер нам доведеться обирати, кого з комуністів застрелити. Від цього, до речі, і залежатиме фінальна катсцена. Але тут і думати немає про що. Само собою, що я обрав е, пристрелити їх обох. Пішли комуністи. У фінальній катсцені нам розкажуть, що вся інформація про Е дев'яносто дев'ять і каторгу дванадцять зникла разом з загибелю Барісова і Демічева, а капітан Ренко безслідно зник. Хоч про нашого героя вже складають легенди, проте багато хто вважає, що Ренко насправді ніколи не існувало. Смерть Омнімена ослабила хватку совєтської диктатури, і як наслідок совок розвалився на безліч ворогуючих держав, що породили незліченну кількість локальних конфліктів. Мир дванадцять збільшує свої ряди і впливовість. Продовжуючи боротися з редфлегами, вони починають пошуки вбивці Барісова, проте поки що безрезультатно. Після того, як tmd покинув острів, сингулярність стала нестабільна, і як наслідок відбувся другий вибух, котрий знищив східне узбережжя ес ер ес ер, після чого мутанти змогли проникнути на материк. Проте на території колишнього США невідомі війська поступово деокуповують захоплені комуністами території. Особистість командира невідома, а хто його бачив особисто, вказують на те, що його лице неможливо запам'ятати, а ще він фарбує очі. Ким би він не був, це страшне яка зла людина, котра не зупиниться не перед чим, що стане на його шляху до світового панування. Якщо ж ми оберемо вбити Демічева, то Ренко відправиться в минуле і буквально прострелить собі макітру. Ну, хоч цього разу впізнав себе. Після чого обидва опецька з різних часових ліній покинуть цей світ одночасно. Після чого ми знову опинимось на тому самому гелікоптері, Проте цього разу на американській техніці будуть красуватися серп і молот. У воді стоятиме гігантська статуя Барісова з tmd на руці, а капітан Call of Duty назве нашого пецька товаришем. Якщо ж ми припісюнемо Барісова, то Демічев дійсно дотримає слова і розділить владу з Ренко, назначивши його головнокомандувачем армії. Використовуючи tmd, Ренко відбахав непереможне військо і навіть знайшов застосування чудовиськам з каторги дванадцять. І як наслідок супротив був подавлений, а мільйони людей потрапили до трудових таборів. Маючи контроль над сингулярністю і непереможну армію, Ренку навіть вдалося знищити організацію Мир дванадцять. Проте вже через декілька років совєтська диктатура дає тріщину, так як стає зрозуміло, в чиїх руках насправді влада. В результаті чого все більше і більше людей стають на сторону Ренкіча. Усвідомивши небезпеку заколоту, Демічев тікає на територію колишнього США, де проводить експерименти і за чутками створює власний tmd. І тепер залишається лише чекати, коли дурні розв'яжуть нову війну. Але який фінал ми б не отримали, після переказу подальших подій нам покажуть ще одну катсцену, з котрої стане зрозуміло, що Катюха насправді вціліла, але якимось чудом опинилася в минулому. З останніх сил вона потрапить в лабораторію, де один зі щоденників несе запис про те, що єдина людина, котра може покласти цьому край, це капітан Ренко. Я розумію, що у вас може виникнути безліч питань до сюжету, але на ці питання я вам дам лише стислу відповідь. Так, сюжет Singularity нелогічна шиза з купою сюжетних дир. Це факт. Але це потрібно прийняти. Як би там не було, але я дійсно люблю цю гру. В дитинстві я проходив її більше десяти разів, і навіть проходячи зараз, я дико кайфанув від цього проекту. З розумінням того, що проект був недопрацьований, а фінансування капітально урізалося, все ж Рейвенам вдалося створити дійсно цікаву гру, яка увібрала в себе все те, за що ми любимо різного роду біошоки, вульфенштейни, булітсторми і тому подібні ігри десятих. І навіть незважаючи на те, що Singularity в деяких моментах вийшла відверто кусь трубатою, все ж я люблю цю гру. Такс, не забувайте кинути гривник на збір, щоб хлопці могли нейтралізувати ще більше недомірків. Приходьте на стріми в понеділок, середу і п'ятницю о двадцятій нуль нуль. Не забудьте пройти тест на Mindly, щоб впевнитися, що ви в порядку. За бажанням можете підписатися на Телеграм та й на цей канал також. Усі згадані посилання у відео я залишив в описі під цим роликом. <laughs> Ну і традиційно хочу віддячити усім своїм любим спонсорам і донаторам. Перш за все, свою непомірно гігантську подяку я хочу висловити Вадиму, Роману, пану Влодко і Назубубу за таку колосальну підтримку. Дякую. На не меншу подяку також заслуговують Антон, Павло, Віталій, Ілля, Джеремі, Богдан, Володимир, Віктор, Дмитро, Алукар, Назар, Сергій, Назар, Ілля, Євгеній, Ярослава, Артем, Антон, Гуртожиток Хтивих Кіз, Вертино Боб, Вадим, Локвак Джома, Олександр, Владислав, Сергій, Назар, В'ячеслав, Іван, Олексій, Ігор. Дякую всім, хто підтримує мене разовими донатами на стрімах і поза ними. Бляха, я вас всіх люблю.